Ми раніше довели, що як євреї, так і греки всі під гріхом. Як написано, немає ні праведного, ні одного. Дуже часто цей вірш цитують для того, щоб підсилити думку, що дивіться, всі люди грішні, в такому от сенсі, що в такому сенсі, ну ви там просто, не знаю, в поганому сенсі. Я навіть не можу це зацитувати. Ну, кажуть, ви там, ви там ніщо, ви там, знаєте, такі от речі, що коли м- Бог так не дивиться на людину. Він не дивиться на людину на якусь ганчірку, чи не дивиться на людину на якесь нічтожество. Да? Бог дивиться на людину на як свій образ, але образ спотворений, так. І саме про це говорить Павло. І цікаво, що в десятому вірші він каже, немає праведного ні одного. Але через шість віршів він оголошує людей виправданими.